Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка Sinsay, ось такої невеликої коробочки, і щось у нас прийшло з AliExpress. Давайте будемо дивитися. Почнемо з Sinsay, що в нас тут прийшло. А наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся мої відео. Хто ще не подивився, то дивіться, там дуже багато цікавого. Ставте лайки, коментуйте. Ну а хто не підписався, то підписуйтеся на мій канал. Так, ну давайте почнемо з цього. Так, тут у нас пляшка для води. Виглядає дуже класно. В руках вона приємна. Прям дуже така. Так. Так, щось тут. Оп, ага, так. Ну, до речі, цікаво. Так, тут, якщо закрили на замочок, то воно не відкривається. Тепер відкривається. Ну, дуже класно, до речі, купили недорого. А ну-ка, цікаво подивитися. 129 гривень. Так і брали її. Так, ось така. Ну, зроблено дуже класно, мені подобається. І за 129 гривень то взагалі супер. Ну, така класна у нас з вами пляшечка. Прям recommendation. Дуже класно. Так, наступне в нас сорочка. Ось така сорочка з дуже цікавими гудзиками. Так. Давайте подивимося, у нас це розмір елічка. Думаю, що буде якраз на елічку. Це в нас є 56 сантиметрів. Тут у нас є 59 і рукавчик. Рукав у нас є 53. Ну, давайте поближче ще подивимося. Так, у нас такий от рукавчик. Дуже класна така сорочка виглядає навіть як натуральна. Давайте подивимося, з чого вона зроблена.
100% котон. Ну, вона дійсно виглядає дуже класно. І нагадую всім, хто дивиться перший раз, то в описі я для вас залишаю силочки, ціну, по яким я це брала, і також залишаю силочку на сам сайт. Ну, а ми дивимося далі з вами. Так, у нас тут кофточка. Ой, до речі, бачите, тут заліжна штучка така, щоб воно трималося. Це в нас також розмір елічка, але це кофтинка буде в обтяжку. Хто не любить, то пропоную брати трошки більше. Так, тут у нас є елічка 32, при тому, що попередня елька була 56, тобто це маломірка. Навіть якщо взяти, наприклад, перекласти рубашку, і то, і то, це розмір Елька. Так, це Елька і це Елька. Бачите, наскільки вона більша. Тобто десь на розміра 2 треба більше брати, якщо ви хочете, щоб воно не було в обліпку. Так, якість дуже приємна, вона така м'ягесенька кофта. Можна подивитися, з чого вона зроблена. 94 віскоза і 6 еластан, але ну, по якості дійсно воно виглядає дуже класно. Ну, прям матеріал приємний, але маломірка. Так, що у нас тут ще? У нас є лосіни жіночі. Це в нас Jim Hart. Розмір елічка. Ну, звичайно, що це не натуральне. А хто дивиться мої відео, то ми вже одні брали з Jim Hart, але вони мені на вигляд не подобалися. Але то я брала на собі. Але ці набагато краще. Але мені здається, що ці і трошки дорожчі. Ну, давайте зроблю замір. Це у нас розмір елічка. Так, це от ось до сюди ми міряємо 35. Тут у нас є 17. Посадка у нас є висока. 27. До речі, я люблю, коли пояс ось такий широкий, дуже зручно носити. Так, і тут у нас є ровно 70 см. Ось такі у нас звичайні лосі. Може, трохи будуть світитися.
Ну, можуть світитися трохи. Ну, а ми дивимося з вами далі на AliExpress. Так, давайте почнемо з цього. Так, це в нас такі гачочки на плечки. Їх отак цепляти. Сюди цепляється вішачок, і воно так один за одним вішається один на одного. І можна футболки, наприклад, вішати так один на одний. Ось такі. Вони недорогі, я для вас залишу силочку в описі і ціну, по якій я брала, вони дуже дешеві, тому я взяла стільки на пробу. Так, а ми дивимося далі. Так, тут аж дві посилочки. Ну, тут я вже догадуюсь, що тут має бути. Так, тут у нас є ремішочки на Mi Band 8. На ось такі, хто бачив в мене розпаковочка, то там він був. І ось тут я для вас залишу силочку на Mi Band. Так, а давайте подивимося їх ближче. Ну, до речі, виглядають якісно. Як вони будуть носитися, я не знаю. Але думаю, що мають прикольно, я ось цей вже ношу 2 місяці. У мене ось такі кольори. Брала їх десь за 45 гривень, можливо, трошки менше. Вже не пам'ятаю, але для вас залишу силочку і ціну, по якій я брала. Так, і останнє, що у нас тут є. Так, це в нас бафік. Ось такий бафік. Матеріал фліска. Непоганий. Непоганий, він тягнеться. Ось тут можна затягнути. Класичний чорний колір. Якщо потрібно, давайте зроблю вам заміри, але я думаю, що вони всі йдуть стандартні. Тут у нас є 27 і тут також 27 на 27. Ось такий в нас бафік за 2 десь долара.
І пам'ятаєте, у нас з вами був місяць тому розіграш, і наразі настав час оголосити, хто в нас є переможцем. І хочу привітати, що ці два значка виграли один Аріна Ніколаєва, інший виграла Антоніна Машкін. Можливо, якщо я назвала ваше прізвище некоректно, то я дуже вибачаюся. От, і прошу вас залишити коментар під цим відео, і я там вам дам деталі, як я вам зможу їх відправити. А наразі до нових розпаковок, па-па!